Добровільно-примусово. Влада зобов'язала українців створювати об'єднання співвласників багатоквартирних будинків. З першого липня цього року набув сили закон про ліквідацію ЖЕКів в Україні. Відповідно до закону, всі багатоквартирні будинки будуть управлятися О С Б Б або передаються приватним керуючим компаніям. Проте багато будинків нині перебувають в жахливому стані. Люди в розпачі, переймаються, як самотужки зможуть ліквідувати усі недоліки і тягнути фінансовий тягар.
Місто Коломия, вулиця Січових Стрільців, тридцять дев'ять. Це один із найбільших будинків нашого міста. А ще його мешканці мають купу проблем. Згідно із законом, люди мають створювати О С Б Б, тобто житлоінфоцентр передає усю документацію, знімає зі свого балансу будинок, і тоді його власниками стають мешканці. Звісно, перед тим пройшовши усю паперову процедуру. Коли люди почали рухатися в цьому напрямку, зрозуміли, ситуація критична.
У нас були перемовини з житлоінфоцентром, ми вимагали неодноразово зверненнями зробіть нам порядок з будинком. Ми хочемо брати під О С Б Б, але ну, ви обслуговували більше тридцяти років будинок. І ми вимагаємо, щоб будинок у належному стані передався. Вони нам дали акт передачі будинку, де зазначено, що ми, тобто, не вимагаємо, ви можете не підписувати акт, будинок ми списуємо з свого балансу, просто будинок переходить у вашу власність. Ну, це важко якби це зрозуміти, то що це, ну, насправді такий великий будинок, відповідальності багато, і просто взяти з себе всі гріхи скинути і от користуйтеся, люди добрі, бо ну, ми хочемо е, зняти з себе з балансу.
На під'їздах з'явилося оголошення, що будинок знятий з балансу житлоінфоцентру. На це є рішення сесії. І те, що будинок тепер фактично об'єднання співвласників. Люди обурилися, кажуть, технічний стан приміщень жахливий. Житлоінфоцентр начебто не виконував своїх зобов'язань, тому мешканці будинок приймати не хочуть.
Хочемо стан будинку відповідний взяти, ну правильно чи ні, їм передавався будинок в експлуатацію, у них і комісія була, і все було. Тут будинок у аварійному стані. Ми по такому акту будинок не можемо приймати. Будинок е, в жахливому стані. Що стосується ліфтів, вони вже е, термін свій вичерпали, тобто двадцять п'ять років експлуатації вже е, вичерпаний. Е, Технічне обслуговування мало провестися у п'ятому місяці. На даний момент технічне обслуговування їх не обходить. Проводьте самі технічне обслуговування. Ми подивилися на трубу, яка у підвалі. Це є основна труба, яка е, підключається до всіх стояків. І виходить, що е, Аварійна приїжджала, коли робила ремонт, вона просто приїжджала і забивала, знаєте, колик для того, щоб е, ну, зекономити і час, і е, мається на увазі витрати.
Мешканці розповідають, будинку вже тридцять років, комунікації, мережі, каналізація далеко не в ідеальному стані. Ліфти часто не працюють. Власне, в цьому переконалася знімальна група нашого телеканалу.
Люди просто ще, може, до кінця не усвідомили, що ми вже всі стали співвласниками цього житла і що е, фактично багато є проблем, бо будинок практично вже тридцятирічного віку. Майже комунікації всі застаріли, е, ліфти, відповідно, е, теж майже в тридцятилітньому вже такому стані, хоча ресурс їх, по-моєму, якщо я не помиляюсь, двадцять п'ять років мав би бути. Е, Каналізації, водопостачання, ну, відповідно, все в стані такому вже, скажімо, підуставшому. Е, Склали, е, зараз склалась така ситуація, що я проживаю на дев'ятому поверсі і на протязі останніх півтора місяця, відколи е, житлово-комунальне господарство, так як е, з першого серпня вони повідомили нас е, оголошеннями е, біля під'їзду, що вони нас вже не обслуговують. Е, На моє звернення, коли було припинне водопостачання вечором, е, на дзвінок в аварійну мені відповіли, що ми вже вас не обслуговуємо. На ем, наступний день на питання, що не працював ліфт, з дитиною піднімався на дев'ятий поверх пішком, позвонив, сказали, що ми вас вже можете не дзвонити, ми вас не обслуговуємо, всі питання до голови вашого О С Б Б. Фактично нас підставляють просто з усіма цими наболівшими проблемами будинку, лишають нас сам на сам.
Мешканці акт передачі будинку від житлоінфоцентру підписувати відмовляються. Відповідно, вони не можуть заключити договори з різними організаціями, а це їм загрожує низкою проблем, зокрема вимкненням світла. У житлоінфоцентрі коментар на камеру дати відмовилися. Пояснили, будинок тридцять дев'ять по вулиці Січових Стрільців тепер О С Б Б. Усі проблеми на плечах мешканців. Юристи натомість людям рекомендують звертатися до суду за відшкодуванням збитків.
Щоб перейти це во, що після опадів, бо я це не знаю, як це назвати. Тут не колясочки замало дитячої, тут просто треба ковер-самольот, бо інакше ніяк. Тут коляска може розлетітись просто за місяць. Це просто жах. Теж ми тут бачимо дуже цікаву картину, яка у нас залишилась від радянського ЖЕКу, що тут просто звалище, складування будівельних та харчових відходів, і ми бачимо, що через п'ятдесят метрів школа. Тут розповсюджуються щурі, які переносники хвороботворних бактерій. Так само тут мами з дітьми гуляють і так само діти. Це просто хаос тут.
Окрім поганого стану будинку, люди нарікають і на прибудинкову територію. Кажуть, тут є двісті дванадцять квартир, багато молодих сімей, а дитячого майданчика фактично немає. А ще постійні калюжі на вулиці та сміття.